Українцям дадуть мільйон за дитину. Влада обіцяє нову систему допомоги сім'ям із дітьми. Але чи не прихована тут звичайна маніпуляція? Telegraf UA розповідає, чи справді йдеться про значну допомогу родинам із дітьми, або ж це чергова обіцянка в гарній упаковці, і хто насправді отримає ці гроші. Докладніше далі. Одне з основних нововведень стосується розміру одноразової виплати при народженні дитини. Якщо зараз жінки отримують десять тисяч триста двадцять гривень, то після реформи ця сума має зрости до п'ятдесяти тисяч. Така виплата буде доступна для всіх, незалежно від наявності трудового стажу. Раніше допомогу поділяли на частини. Спершу виплачували десять тисяч триста двадцять гривень, а далі щомісяця по вісімсот шістдесят гривень до трирічного віку дитини. Загалом виходило трохи більше сорока однієї тисячі. Окремі зміни стосуються і жінок без професійного стажу. Якщо раніше вони отримували лише сімсот п'ятдесят сім гривень на місяць, то тепер держава обіцяє сім тисяч. Ще одна новація – програма «єЯсла». Вона передбачає гнучкий підхід до підтримки родин після першого року життя дитини. Якщо батьки повертаються до роботи і користуються послугами догляду, держава щомісяця виплачуватиме вісім тисяч гривень. У разі, якщо родина вирішить виховувати дитину самостійно вдома до трьох років, держава продовжить сплачувати єдиний соціальний внесок. Це дозволяє зберегти страховий стаж і пенсійні права. За задумом уряду, родини зможуть отримати реальний вибір – працювати чи залишатися з дитиною, і вони отримають підтримку в будь-якому сценарії. Як повідомляє Telegraf UA, пакунок малюка залишиться у двох форматах – або речі для новонародженого, або грошова компенсація в розмірі семи з половиною тисяч гривень. Також з'явиться нова допомога – пакунок школяра. Це п'ять тисяч гривень для кожного першокласника на підготовку до школи. Для родин, які виховують дітей з інвалідністю, підтримка буде більшою – до шістнадцяти тисяч гривень щомісяця в межах програми «єЯсла». Окрім цього, держава обіцяє послуги раннього втручання, розвитку дитини та супровід під час інклюзивного навчання. Як наголосив прем'єр Шмигаль, це перехід від розрізнених виплат до комплексної підтримки родини на всіх етапах. За підрахунками Мінсоцполітики, загальна державна підтримка родини від моменту вагітності і до повноліття дитини сягне щонайменше одного мільйона вісімдесяти тисяч гривень. І це лише сума у поточних цінах. Вона включає допомогу під час вагітності, після пологів, підтримку дошкільнят, школярів і навіть студентів профтехосвіти. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович наголосила, що українці мають відчувати, що держава підтримує родину на кожному етапі, і це стане стимулом залишатися чи повертатися додому.
Колишній віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко в коментарі Телеграфу заявив, урядова ініціатива частково маніпулятивна. Цитата: «Виплата й раніше складала понад сорок одну тисячу гривень. Так, вона була розтягнута в часі, але була. Тепер її підняли до п'ятдесяти тисяч і кажуть, що це зростання в п'ять разів. Це маніпуляція». На його думку, влада шість років не індексувала виплати, хоча інфляція за цей період перевищила дев'яносто відсотків, а тепер просто назвала невелику індексацію революцією. Щодо щомісячної виплати в сім тисяч гривень, Розенко називає це перебільшенням, адже мова йде лише про вузьку категорію жінок без страхового стажу, і навіть вони вже раніше отримували допомогу, хоч і меншу. Щоб отримати одноразову виплату при народженні дитини, потрібно подати заяву не пізніше, ніж за дванадцять місяців із дня народження. Це можна зробити як особисто, через ЦНАП або управління соцзахисту, так і онлайн через портал Дія. Рішення про виплату ухвалюють протягом десяти робочих днів, і ще стільки ж потрібно, аби кошти надійшли на рахунок. Станом на двадцять п'ятий рік родини з трьома і більше дітьми отримують щомісячно по тисячі сімсот гривень на третю та кожну наступну дитину. Виплата діє до вісімнадцятиріччя і не залежить від доходу родини. Одинокі матері можуть отримувати допомогу, розмір якої визначається індивідуально, як різниця між прожитковим мінімумом для дитини і фактичним доходом сім'ї. Фіктивні шлюби, липові довідки та багатотисячні хабарі. На спробах втекти від мобілізації виросла ціла тіньова індустрія. Ухилянти купують кримінальні справи проти себе, ризикують життям у тисі і платять десятки тисяч доларів за шанс не потрапити на фронт. Telegraf UA розповість про п'ять найпопулярніших схем ухилення від мобілізації і чим це все закінчується. Докладніше далі. Схема перша – липові довідки. Як розповідає новинне видання «Еспресо», на Тернопільщині викрили схему ухилення від служби через підроблені меддовідки. За даними Де Бе Ер, організував її місцевий депутат. Він домовлявся з працівниками Те Це Ка про фальсифіковані документи, які дозволяли призовникам уникнути мобілізації. Послуги коштували від восьми до десяти тисяч доларів, і ними скористалися щонайменше п'ятнадцять чоловіків. Депутату вже оголосили підозру, і тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Втім, це ще не рекорд. У травні, за даними Де Бе Ер, вдалося затримати військовослужбовця, який намагався продати довідку за двадцять п'ять тисяч доларів. двадцять тисяч узяв авансом, ще п'ять при передачі документів. При відмові платити погрожував прискорити мобілізацію. Схема друга – продаж кримінальних справ. На Рівненщині викрили нестандартну схему ухилення від служби. Її організував правоохоронець разом зі старостою одного з округів Радивилівської громади. Староста видавав чоловікам повістки, а паралельно пропонував варіант вирішення питання. Суть схеми – фіктивне кримінальне провадження, за яким призовник отримував умовне покарання на один-два роки. Поки тривало слідство, чоловіка не могли мобілізувати.
Ціна такої послуги у середньому сто тисяч гривень. Якщо ухилянт уже був у розшуку, вартість зростала. Як зазначають у Д Б Р, екс-правоохоронця підозрюють одразу за кількома тяжкими статтями, зокрема за перешкоджання діяльності Зе Ес У та вимагання хабаря. Схема третя. Втеча через кордон поза пунктами пропуску. Згідно зі статтею «Еспресо», суми за провід через кордон коливаються від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Учасниками таких схем нерідко є посадовці. На Закарпатті викрили інспектора нацпарку, який разом зі спільниками брав від п'яти до десяти тисяч доларів за переправу. Навіть знайшли прикордонника, який мав сприяти втечі, але він зрештою сам здав клієнтів. А є й фейкові провідники. Беруть завдаток у чотири-шість тисяч доларів і зникають. У двадцять четвертому році викрито сотні таких каналів, повідомляють у Держприкордонслужбі. Один із найгучніших випадків – двадцятишестирічний львів'янин, який ледь не загинув у Тисі. Він заплатив п'ятнадцять тисяч доларів, але замість переправи отримав гумовий човен і вказівку плисти самому. Коли човен пошкодився, юнак стрибнув у річку і дивом вижив. Схема четверта. Фіктивний шлюб із жінкою з інвалідністю. Такий статус дозволяє чоловікові супроводжувати дружину за кордон, начебто з гуманітарною метою. Прикордонники фіксують подібні випадки ледь не щотижня. Вартість такої угоди дуже різниться – від кількох сотень до тисяч доларів. Наприклад, у пункту пропуску Краківець прикордонники Карпатського загону спільно з оперативниками затримали пару, яка прямувала до Німеччини нібито на медичне обстеження. двадцятирічний хлопець і двадцятичотирирічна дівчина з інвалідністю другої групи виявилися не справжнім подружжям. Дівчина просто погодилася на угоду в обмін на щомісячні перекази на картку. Схема п'ята. Бронь завдяки фіктивному працевлаштуванню. Деякі посадовці за гроші влаштовують чоловіків призовного віку на роботу, якої ті насправді ніколи не виконують. На Чернігівщині підозру отримав місцевий ділок, який за сприяння п'яти директорів гімназій наймав чоловіків на папері. Ті не з'являлись у школах, але офіційне працевлаштування в освітньому закладі дозволяло отримати бронь. Подібний випадок стався і у Львові. Приватний університет зараховував чоловіків поза межами ліцензійного обсягу, що дозволяло їм уникати мобілізації під виглядом студентів. Вартість вступу сягала восьми тисяч доларів. Втім, у червні цю справу закрили. Важливо пам'ятати, що організаторів схем і їхніх клієнтів зазвичай вдається викрити. Військовозобов'язаним найчастіше інкримінують статтю триста тридцять шосту Кримінального кодексу. Ухилення від мобілізації, що передбачає від трьох до п'яти років ув'язнення. Але часто кримінальну справу не відкривають, а одразу передають чоловіка до Т Ц К. Україну накрила нестерпна спека, від якої страждають усі без винятку, адже температура повітря місцями перевищує тридцять п'ять градусів. У той самий час Росія продовжує масовані обстріли, зокрема по енергетичній інфраструктурі. Це призводить до екстрених відключень світла, а разом з ним зникає і останній порятунок від пекельної спеки – вентилятори та кондиціонери.
Саме тому Telegraf U A зібрав перевірені способи охолодження при будь-яких обставинах, які не потребують електрики, а також базові правила безпеки в період аномальної спеки. Докладніше далі. Намочіть рушник холодною водою, відтисніть і повісьте біля відчиненого вікна. Повітря, що проходить крізь тканину, охолоджується, і кімната стає менш задушливою. І хоча такий лайфхак здається неймовірно примітивним, але насправді він є дієвим. Налийте у декілька пластикових пляшок воду, не доливаючи до кінця, і заморозьте. Загорніть їх у рушник або тканину і покладіть поряд із собою. Вони діятимуть на кшталт портативного охолоджувача. Якщо поставити кілька пляшок у таз і розмістити біля відкритого вікна, то ефект від випаровування буде ще кращий. Щоб у спеку комфортніше було спати, покладіть простирадло і наволочку в морозильник або холодне темне місце орієнтовно на двадцять хвилин. Найкраще використовувати лляні простирадла, адже вони краще пропускають повітря, ніж синтетика. Так ви зможете заснути навіть у плюс тридцять. Цей спосіб досить незвичний, але він неодмінно допоможе впоратися зі спекою при відключеннях світла. Гладкі камені потрібно замочити у холодній воді, а потім розмістити поруч біля себе на ліжку або на підлозі. Вони поступово віддаватимуть прохолоду. Цим методом користувалися ще до винайдення кондиціонерів. Цей лайфхак стане у пригоді тим, кому не вистачає прохолоди від звичайного вентилятора, або ж у кого вдома є вентилятор на акумуляторі. Потрібно взяти миску з кубиками льоду і поставити її перед потоком повітря. Лід охолоджуватиме повітря, і вентилятор дутиме вже не гаряче, а приємно прохолодне повітря. Це дає ефект міні-кондиціонера, який може значно покращити самопочуття у спеку. На перший погляд ці методи можуть здаватися дивними та малоефективними, але коли спека стає нестерпною, а кондиціонер є недоступним, саме такі лайфхаки можуть допомогти уникнути перегріву, зберегти сили та бодай трохи полегшити самопочуття. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.